Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо, як будувати речення, як давати питання відповідь. І таким чином ви отримуєте речення скелети, яких можна використовувати в побудові речень на запитання відповідь. І зараз все решта протягом лекції я вам витлумачу, поясню. Also gehen wir weiter. Отже, йдемо далі. Lesson Nummer 42. Wie fühlen Sie sich? Wie fühlen Sie sich? Michael, Waldemar, Vasil, Ivanka, Катерина, Світлана, Ольга, Марія, Ігор, Йоган, Андрій. О, маємо таку фразу. Ви собі просто своє ім'я тут запам'ятовуєте, вас будуть питати, так? Ну, якщо вас питається, то відомо, що, ну, до вас йде мова. Відповідь завжди vielen Dank, vielen Dank. Дуже дякую. Ich fühle mich sehr gut. Я думаю, що краще все казати, що я почуваю себе добре. Хіба що є такі питання, що вам треба завтра чи післязавтра не прийти на роботу, то ви можете сказати там Kopfschmerzen, ich habe Kopfschmerzen, ich habe Zahnschmerzen, щось там, ich muss zum Doktor gehen, zum Spital gehen і так далі. Ну, щось придумати можна, так? То вже тоді всі ці речі вже залежать від вас, і я там, ну, за вас такі речі, я просто вам кажу, як ви можете, яку відповідь ви можете дати. Все завжди найкраще. Wie fühlen Sie sich? На таке питання не знаєте добре мови, ви чуєте fühlen, відчувати, відчуття, як ваші відчуття. Все кажіть danke, gut. Vielen Dank. Ich fühle mich sehr gut. Sehr gut.
Ich fühle mich schön. От маєте замість sehr gut, ви сюди перекладаєте. Запис. І vielen Dank, ich fühle mich schön. Ich fühle mich, звідси вже стрілочку сюди. Ich fühle mich sehr schön. Я почуваю себе дуже чудово. Це вже найвища форма, яка може бути. Так, wie geht es dir? Wie geht es dir heute? Wie geht es Ihnen heute? Wie geht es für sich heute? Як ваші справи сьогодні, як твої справи сьогодні і так далі. Знов, як себе почуваєш, так само. Воно тут вже менше стосується здоров'я, а більше стосується настрою. Бо тут воно так, коли ви ну, там в лікарні, там, чи хтось хворий, там, чи більше так, більше до слабий і настрій, хворий і настрій, а тут більше наклон wie geht es dir, як в тебе справи, як настрій і що плануєш робити. Отак, ну, воно за цим питанням криється, так? Він чекає вашої відповіді, ви кажете Danke schön, danke schön, danke schön. Красно дякую. Alles läuft sehr gut. Alles läuft sehr gut. Sehr gut. Läuft. Воно так якби йде або бігає навколо і так далі. Дуже добре. Sehr gut. Danke, sehr gut. Можете собі навіть оце от danke sehr, sehr gut. Якщо скажете danke sehr gut, то не буде так зле. Але старайтеся це sehr gut вимовляти по-німецьки. Так? Wann wirst du einkommen? Wann wirst du einkommen? Коли ти прибудеш? І ви там маємо там in Frühling, Sommer, Herbst, Winter і так далі. Оце от, і всі там Jahreszeiten і Monate dem Jahre я вам подав всі від початку до кінця. І ви собі там маєте у минулих лекціях, до яких вас всіх запрошую, чи ви вчили, чи не вчили, повторяйте. Повторення — це мати науки.
Wann wirst du einkommen? Тепер, якщо ви хочете це сказати своєму там шефові, чи приятелеві, чи когось ви питаєте, то, ну, плануєте на завтра, то вам варто додати питання um wie viel Uhr morgen? Або übermorgen. Це минула, позаминулі лекції я вам подавав. Це вчора, завтра, післязавтра і так далі. Це якраз вам йде все продовжено і жодної лекції, якщо ви, хто хоче зрозуміти цілу картину, як я подаю, ви зрозумієте, що якщо я почав будувати в однаковий спосіб польську мову, приблизно в однаковий спосіб будую німецьку мову, і так само буде побудована англійська, чи англійсько-польська, чи польсько-німецька, чи німецько-польська, якби так будував. Тому що це є ну, практика з життя. Для вас, ви собі так само старайтеся, так, щоб вам було легше і краще. Wann wirst du einkommen? Wann wirst du einkommen? Тут можна сказати wann willst du, коли ти хочеш прибути. Чи, ну, бо wirst du, чи коли ти будеш ну, прибувати, так? І тут, якщо ви скажете wann willst du einkommen, нічого втім поганого нема, все правильно буде, абсолютно граматично. Um wie viel Uhr morgen? В котрій годині завтра? Може бути і без morgen, якщо ви розумієте, про що йде мова, так? Um 7 Uhr, um 7 Uhr, entschuldigen, um 7 Uhr morgens. У сьомій годині рано. Um 8 Uhr morgens. Um 6 Uhr morgens. І тут ми можемо ще казати um 7 Uhr Montag, um 7 Uhr Dienstag, Mittwoch, Freitag, Donnerstag, so haben Sonntag. Це вже на коли ви домовляєтеся, так, щоб ви могли собі сказати. Старайтеся усно. Sie haben eine neue Volkswagen kaufen.
Ви купили новий Volkswagen, так? І ще Sie haben eine neue Volkswagen gekauft. Ну, ви купували чи ви купили, це вже залежить, як ви собі речення побудуєте, і так, і так буде правильно. Бо там буде ви купували, буде незавершена дія, ви їхали, купували, шукали, вибирали і так далі. Suchen, бо можна сказати Volkswagen suchen, ну там suchen не аж так сильно в Німеччині треба, то не час Радянського Союзу, де за Жигулі платилося на заводі 6 тисяч там 300 з чимось рублів, а з заводу виїхав і за брамою вже то Жигулі коштувало 7500 або 8 тисяч рублів. Ну, розумієте? А якщо чорна шістерка, то вона могла і більше натягнути. У Німеччині такого нема. Купили neue Wagen, Volkswagen gekauft, заїхали за браму і 15% weggeht. 15% зразу. Тільки за браму заїхали. Neue Wagen in Marktplatz steht. Німець каже, нова машина стоїть на маркетплаці, так, на базарі чи де-небудь, ну, де ви купляєте. А далі це вже, ну, секонд-хенд, другими словами. Aber wir haben BMW gekauft. Але ми купили BMW. Sie haben eine neue Volkswagen gekauft, aber wir haben eine neue BMW gekauft. Тут eine neue можете собі докласти, мені просто не змістилося. Ну, сюди eine neue. Aber wir haben einen neuen BMW gekauft. Ще раз кажу. Volkswagen. І не, як то кажуть, Volkswagen, і Volkswagen, і Volkswagen. Такої в німецькій мові нема вимови. Так німці не говорять, не розмовляють. Ви вчіться, де ви маєте Wagen, haben, це все діло, N, воно таке скорочене. Я вам просто більше наголошую haben, щоб ви зрозуміли.
Ви почуєте, що оце перших три букви чітко чути, а оця Н і Е haben. Was haben Sie machen? От. Чуєте? Was haben Sie machen? Що ви робите? Warum haben Sie das machen? Warum machen Sie das? А, чому ви це робите? Und für was? Ну. Volkswagen. Це хороша машина, народний автомобіль. Aber wir haben BMW gekauft. Але ми купили BMW. Отже, дивіться, ви можете зрозуміти з цих лекцій кілька речей. Перше, треба звертати увагу, як німці вимовляють закінчення. Бо німці на це дуже щепетільні, ну, до тої вимови. Приклад, ви є там приємна розумна дівчина, чи приємний розумний хлопець, чи старший мужчина, чи старша жіночка. Ви пройшли всі мої лекції, а до того, як то кажуть, були в німецькій мові чуть-чуть там, ну, не чисто там ні бе, ні ме, ні кукуріку, але трохи знали, а ще трохи підтягнули, і ви чуєте ту вимову, ще більше собі вимовляєте, і ви собі уявіть, що ви в компанії, де навколо вас є там 10 чи 15 українців, які там подивилися на лекції та сказали: "Та нам на годину і так платять. Нам того не треба". Як ви думаєте, вони будуть вами командувати, чи ви будете ними командувати? Кого німець візьме? Я вам скажу зі своєї практики, моя тьотка була в Освенцимі концлагері. І вона знала добре польську, знала добре німецьку, і її віддали там, де її вояк, ну, її чоловік, майбутній Шафранський Мечислав, працював на будові кораблів. Конструкторським бюро кораблів працював. Тобто там її мова витягнула. І я не вірю, що сьогодні добре вивчення німецької мови не може допомогти людині. Якщо навіть вона в концлагері допомагала, то повірте мені, Ну, розумієте, про що йде мова? В теперішній час людина, котра в Німеччині знає німецьку мову, то є дуже добре. Sehr gut, як німець каже. Так? Ще раз гори на долину скоренько. Wie fühlen Sie sich? Danke, ich fühle mich schön. Danke, ich fühle mich sehr gut. Danke, sehr gut. Danke, gut. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Тук-тук, двері. Guten Tag, wie geht es dir? Василь, Миколай, Іго, Катарина, Світлана, там, Ольга. Danke, sehr gut. Bitte, bitte, bitte komm. Kommen Sie. Nehmen Sie bitte seine Schuhe aus. Знімайте взуття і заходіть. Так? Kommen Sie bitte. Sitzen Sie da. Сідайте. Sitzen Sie da. Nehmen Sie bitte Platz. Сідайте, будь ласка. Так, файно запросили до хати. Wollen Sie einen Kaffee trinken? Wollen Sie ein Bier? Was wollen Sie? Ну, запиталися, так, файно, культурно. Оця от ця фраза. Wie geht es dir heute? Wie geht es dir heute? О. Wann wirst du einkommen? Коли ти прибудеш? Ну, wann willst du? Так само тут просто букву Л ставити. Коли ти хочеш прибути. Бо тут коли ти будеш прибувати, а тут коли ти хочеш прибути. Ну, така німецька мова, коли ти будеш прибувати, дослівно. І тепер дивіться, це viele, viele, vielen Dank. Я вам казав, оце от viele. Прочитайте, додайте тако раз, отаке В, і звідси заберіть букву Н, і буде веле. Ну, розумієте? І маємо, звідки прийшло слово багато, ну, для вашого розуміння, для розвитку, так? Звідти воно і прийшло. Alles läuft sehr gut. Alles läuft, перепрошую, alles läuft sehr gut. Все йде добре. Alles geht gut. Alles gut geht. Тут geht gut, gut geht. Великої різниці нема. Alles gut geht.
Можна сказати, без помилки. Wann wirst du einkommen? Коли ти прибудеш? І wann willst du einkommen? Ще раз кажу, нагадую, так? Коли ти хочеш прибути. Im Frühling, там, весною, там, Sommer, September і так далі. Um wie viel Uhr? Якщо ви домовляєтеся на завтра, так? Um 7 Uhr morgens, um 6 Uhr morgens, um 8 Uhr morgens і так далі. Sie haben eine neue Volkswagen gekauft. Ви купили новий Volkswagen. Aber wir haben BMW gekauft. Also, Volkswagen ist gut, BMW ist super gut, але якщо щоб не ламалося і так далі, і за моєї пам'яті Opel то був такий автомобіль, як цвях в двері забиті. Як купив, так їздили дехто по 30 і по 40 років і масла міняли. Добрі машини. Ну, взагалі німецька техніка, вона заставляє себе поважати з роками. Поки там китайці свої генди не запхали. Muss man Chines Hände abschneiden. Жартую. Але часами такі речі, як вони роблять, то ліпше, щоб не робили. Вважайте, фірмова річ, я вам так з практики життя скажу. Що з того, що там пише DeWalt, і там пише DeWalt. І один DeWalt коштує 1000 євро, а другий коштує 100 євро. От коли ви візьмете ту пилу електричну, і на першому пні вона вам капут geht, тоді ви зрозумієте, що таке DeWalt оригінальний. Оригінальні інструменти, то як німецькі машини оригінальні. Раз купив і працює. Отже, так, ну, це для практики життя. Was wollen Sie gekauft? Müssen Sie nachgedacht und nicht gemacht. Я вам в минулих лекціях казав. Перше подумайте, а потім робіть.
Тому що купляєте, потім кладете ту річ, і або її любите, і вона вам служить, або ви її ненавидите за те, що ви гроші на нього потратили. Добре, що в Німеччині маєте 14 днів на заміну. То пам'ятайте завжди. Головне чек і принести. Ну і не розломити надвоє. Ну. Добре. Щиро дякую. Запрошую до наступних лекцій. Вивчаємо разом послання до римлян, Євангелія Івана, послання всілякі, котрі я там пояснив. Думаю, будуть вам корисні для вашого розуміння. Всіх запрошую на мої проповіді. З часом їх буде, їх є вже досить, вам може трудно знайти. Я їх буду поновлювати, і проповідів буде ставати спочатку від одиниць до десятків, а потім перейдемо на сотні для того, щоб люди більше розуміли, як Христос говорив до людей. Звичайно, що я можу тільки на основі єврейської Біблії, грецької, прочитати німецьку, польську, українську і зрозуміти ті всі речі. І тоді вам їх донести, щоб ви ну, більше розуміли. І, ну, я не закличу Христа, щоб до мене прийшов і мені пояснював. Якщо захоче, то прийде. Я попросив би, звичайно, але є, як Христос сказав багачеві, коли він попав у пекло, а Лазар попав на руки Авраама на лоно. Каже, ти за своє життя все своє отримав, а твої брати, короткими словами, ну, в розмові він їх почав просити за братів, щоб потім брати молилися і витягнули його. Мають, каже, Писання і пророків. Ну, так що слухайте, що вам Писання говорить через пророків. Дякую, кланяюся і запрошую.